Згідно тимчасової настанови з територіальної оборони, на органи внутрішніх справ області покладаються наступні завдання. Це забезпечення умов та надійного функціонування органів державної влади. Це в першу чергу. Забезпечення безпеки дорожнього руху, охорона транспортно-магістральних комунікацій, охорона важливих державних об'єктів, перелік яких затверджується Кабінетом міністрів України, участь у пошуку та знищення диверсійно-розвідувальних груп антидержавних збройних формувань, забезпечення проведення евакуації, відселення населення з районів бойових дій, а також із зон уражень, пожеж і можливого затоплення, підтримання відповідного режиму в контрольованих прикордонних районах, забезпечення охорони громадського порядку і громадської безпеки, державного та іншого майна у населених пунктах та в районах, що межуються з районами ведення бойових дій. Хочу наголосити, що нам необхідно зараз, як насамперед, це повне громадське порозуміння всіх присутніх учасників сьогоднішніх, не тільки, я ще раз кажу, силового блоку і органів державної влади, але й присутніх тут представників громадських об'єднань, формувань і загалом громадськості. Ми сьогодні, я ще раз кажу, зовсім іншому положенні, чим було вчора. Ми бачимо, що сьогодні відбувається на сході і на півдні нашої держави. Тому потрібне громадське порозуміння і громадський консенсус. Значить, що ми необхідно зробити, виходячи з положень про територіальну оборону? По-перше, посилити і дійсно зробити дієвими спільні патрулі, які тримають під контролем правопорядок на вулицях міст і сіл і запобігають вчиненню злочинів та будь-яким провокативним діям. Посилити пропускний режим приміщення органів влади державної, в тому числі забезпечити те, що вже наголошувалося, вхід працівників виключно за перепустками. Не виключено, що є така ініціатива в зв'язку, ще раз кажу, з введенням плану територіальної оборони про перенесення, пропозицію перенесення обговорення засідання Ради Майдану в інше приміщення, яке не є стратегічним об'єктом. Налагодити швидкий збір, аналіз та взаємообмін інформацією щодо можливої підготовки провокацій, сепаратистських проявів, появи на території області підозрілих осіб, підготовки до вчинення правопорушень тощо. Консолідувати зусилля у забезпеченні нормального перебігу передвиборчої президентської кампанії, яка фактично сьогодні має місце, та самих виборів. У той же час я хочу зазначити, що під час парламентських виборів 2012 року вже відчувалася нестача працівників міліції, що задіювалися на охорону виборчих дільниць. З того моменту працівники органів внутрішніх справ були скорочені на 30%, що є значним некомплектом, і в зв'язку з звільненням особового складу це ще збільшить дефіцит правоохоронців, які будуть задіюватися на проведення президентської кампанії, що зараз відбувається. Що стосується особового складу ОВС, то ми вже давно переведені на посилений варіант несення служби. У нас функціонує цілодобовий оперативний штаб для постійної координації дій та взаємодії з громадськістю. Я ще хочу наголосити на те, що напередодні 9 травня ми повинні всі разом консолідуватися для того, щоб не допустити також будь-яких провокативних дій, порушень громадського порядку, скоєння злочинів.